Щоб покращити власне здоров'я, півроку тому Андрій вирішив вивчати східне мистецтво. За цей період заняття йогою допомогли йому позбутися певних недуг. Опанувати цю методику на початку було складно, однак зараз хлопець із легкістю виконує фізичні вправи. Ранок Андрія розпочинається із тренувань. Вони сприяють гарному настрою та відмінній фізичній формі.
Ми намагаємося займатися зранку, кожного ранку о 6:30 і по будням. Займає це небагато часу, тобто якщо ви прокинулися, це дуже добре перед роботою, бо потім на роботі 8 годин сидіти якось дуже на тебе впливає. А так зранку ти набираєшся енергії і можеш іти спокійно працювати.
Щоденні заняття з йоги допомагають у пошуку внутрішньої рівноваги, вважає Богдана. Дівчина з 14 років вивчає індійську культуру. Протягом останніх років йога стає популярною серед ужгородців, каже Богдана.
Чим далі, тим більше людей хоче займатися, і це досить стрімко набирає обертів. Ходить в основному молодь років 20-30, люди, які вже трошечки визначились з тим, <laughs> чого вони в житті хочуть, і тепер вирішили зайнятися практикою. Ходять як хлопці, так і дівчата. Я б сказала, що пропорція 50 на 50.
Індійська культура передбачає внутрішній розвиток людини. Саме цього прагне досягти чи не кожен, зізнається пані Юлія. Жінка не перший рік вивчає східну культуру. Мріє про те, аби в обласному центрі розширились можливості для її пізнання.
Індійська культура передбачає внутрішній ріст людини. Це, власне, те, напевно, чого нам просто недостатньо в теперішньому світі, і це те, що, власне, ми шукаємо. І от в індійській культурі можемо це знайти. Тому, напевно, вона досить така універсальна, я б сказала. В ній може знайти себе люба людина.
Після подорожі в Індію Віра по-новому відкрила для себе культуру Сходу. Тепер дівчина сама знайомить ужгородців з традиціями та звичаями індійського народу. Бажаючих дізнатися про екзотичну країну в обласному центрі чимало, каже дівчина.
До нас такі малесенькі дітки в 6-7 років приходили, цікавились, питали. Молодь дуже багато приходить. Дівчата приходять, біжутерія, косметика, одяг, в першу чергу одяг, вони вибирають шарфики, шалі.
Допоки Індія не стала колонією Англії, національним одягом жінок була лаганга. Пізніше набула популярності ось така п'ятиметрова тканина, яка носить назву сарі. Зараз цей одяг можна придбати і в Ужгороді. В Ужгороді національний одяг індійців лежить лише на полицях крамниць. Прихильники східної культури одягають сарі хіба що вдома. Пояснюють, суспільство не готове знайомитись із чужою культурою посеред вулиці.